Вітаю! Я Наталя Пінчук, психолог-консультант і сертифікований коуч. Більше 15 років я супроводжую людей у процесі змін, внутрішнього зростання, прийняття рішень і подолання складних життєвих ситуацій. Я працюю в методі позитивної психотерапії та у коучинговому підході, що ґрунтуються на повазі до клієнта, його цінностей і внутрішнього ресурсу. До мене звертаються люди, які шукають глибше розуміння себе та власних почуттів, внутрішню рівновагу у складних життєвих обставинах, ресурс для змін і зростання, гармонію між «хочу» і «треба», між особистим і професійним, підтримку в подоланні стресу, втрат, тривог та емоційного вигорання, шлях до відновлення після психотравмуючих подій, покращення стосунків із близькими та з собою. Я допомагаю краще зрозуміти себе, побачити сильні сторони, відновити контакт із власними почуттями та потребами, а головне – знайти свій шлях у складних обставинах, без тиску, з повагою і підтримкою. Працюю індивідуально з дорослими і підлітками, які хочуть зберегти стійкість, ефективність і людяність у щоденних викликах. Якщо вам відгукується мій підхід, буду рада бачити на консультації.